Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Е, наскільки високі шанси зараз припинення вогню тридцятиденного, у зв'язку з тим, що це буде основне питання в сьогоднішніх перемовинах в Стамбулі. Я записую це відео сьогодні п'ятнадцяте нуль п'яте на годиннику десята година ранку. Це дуже важливе питання, питання, яке стосується припинення вогню. Е, представником від Р Ф виступив той, хто був уже представником у дві тисячі двадцять другому році, коли Р Ф вимагала капітуляції Києва. Представники від України не розголошуються зараз на даний момент, але ситуація трохи схожа на дві тисячі двадцять другий рік, як це було тоді, коли війська Р Ф були під Києвом. Тому я би хотів зараз подивитись на даний момент, як, до чого вони домовляться в результаті, що буде з цього всього. Давайте ми з вами подивимося. До речі, вітаю вас усіх з Днем вишиванки. Я теж сьогодні надів таку от дуже цікаву річ зі свого гардеробу. Дуже хочеться, щоб це свято мало, скажімо так, більш позитивний настрій і більш позитивні, позитивну якусь атмосферу, тому що останнім часом, останні роки, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, це все, знаєте, має такий досить, е, такі українські свята з українською культурою мають якийсь такий трохи трагічний окрас. Особисто для мене, не знаю, як для вас. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, давайте ми з вами подивимося. Так, я витягую три карти з Таро. Я витягну три карти циганські. Я хочу подивитися припинення вогню, тому що останні два дня знову почали бомбити, знову почали якісь вогневі атаки робити. Такі не дуже хороші. Тому давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта. Туз чаш. Хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі. Карта любові. Карта місяця, інтриги та таємниці. Я скажу так, шанси високі. Карта радості, хороша карта. Карта постоянства, карта стабілізації ситуації, карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Ну, мені, до речі, карти непогані випадають. Дай Боже, щоб вони домовилися до якогось спільного знаменника по припиненню вогню та бойових дій, хоча б на якийсь довший період часу. А там вже, дай Боже, щоб і війна закінчилася взагалі. Взагалі, от мені карти показують, що все-таки ці перемовини матимуть результат.
Досить позитивний і досить хороший. Знаєте, <laughs> хтось каже, що в мене в двадцять другому — двадцять третьому роках була так, тактика залякування, тепер навпаки, я заспокоюю. Але, ну, я чомусь відчуваю внутрішній якийсь спокій. Я відчуваю, не дивлячись ні на що, якесь, знаєте, приходить відчуття якогось, знаєте, не то що прояснення в голові, а якогось, якогось комфорту, затишку і тепла, як би це не звучало дивно. Знаєте, якось так. Все-таки кожен з нас, хто має якусь життєву місію, пройде її. І в кожного вона різна. І дай Боже, щоб ця війна закінчилася, щоб ми виконували наші кармічні задачі. І, знаєте, я до цього відношуся так досить філософськи. Від долі не втечеш. Кожному, що призначено, що написано зверху, то й те матиме. Я в цьому плані такий трохи фаталіст. Тому на кожного чекає своє. Дай Боже, щоб у нас всіх було все спільне добре. І дай Боже, щоб повернулися світлі, позитивні, хороші дні, хороші щасливі дні вишиванок, хороші щасливі дні української культури. І щоб, ну, звичайно, що ми вже не будемо такими, як були навіть поствоєнний час. Дуже багато людей травмовано. І не тільки я говорю про якісь фізичні, я говорю ще й про якісь психічні, психологічні травми. І період відновлення для України — це буде надзвичайно тяжкий період, але хочеться вірити, що ми його всі пройдемо достойно. І що все в нас буде добре. Мені карти на ці перемовини випадають хороші. Хороші. Так що дай Боже, щоб вони дали правильний результат для кожного з нас. Молимося за це, віримо, надіємося. Я бажаю вам усім мирного неба. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого!